Усіх вітаю! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І сьогодні я розповім вам про те, що таке синдром самозванця і як можна його позбутись. Для початку рекомендую з'ясувати, що це за самозванець і чому його голос в нашій голові обмежує наші ресурси та потенціал. У психології прийнято вважати, що синдром самозванця – це певна особиста характеристика людини, яка не може приписувати власний успіх результатам своєї роботи. Такі люди дуже сильно знецінюють результати своїх старань, вони вважають, що будь-які успіхи і результати, яких вони отримали чи цілі, яких вони досягнули, це результати певної сили випадків чи місця, в якому вони опинились, але аж ніяк не їхньої роботи та старань і тих зусиль, які вони до цього прикладали. У таких людей дуже завищені стандарти і дуже поставлена висока планка по відношенню до себе. Внаслідок цього вони схильні до перфекціонізму, бажання робити все ідеально і ніколи не помилятись. І таким чином ми маємо певний підтримуючий цикл. Така людина, яка сумнівається у власній компетентності, отримує складне завдання на роботі. Внаслідок того, що в неї є високий соціальний страх і бажання бути краще, вона ставить до себе дуже високі стандарти і вимоги. Це стратегія, яка вже приречена на невдачу внаслідок того, що нам неможливо не помилятись, тому що помиляється кожна людина, і це нормально на нашому шляху до досягнення цілей. І по факту така людина, роблячи завдання, вже розуміє, що вона не зможе зробити його ідеальним. І коли вона отримує той результат, якого прагла, вона підтримує ті думки про те, що вона нічого не здатна і те, що їй потрібно сумніватись в собі, як в експертній особистості. Тож яким чином ми зможемо зробити так, щоб синдром самозванця не заважав нам? Перше – це вести щоденник маленьких перемог. Це певна психологічна техніка, яка дозволяє вам усвідомлювати і розуміти маленькі кроки, за допомогою яких ви реалізовуєте поставлені цілі. Ви можете щодня записувати це або в спеціальний блокнотик, або в свої нотатки на телефоні, мінімум 3 маленьких перемоги, які ви зробили за сьогоднішній день. Таким чином, ви забираєте у самозванця ментальну їжу для того, щоб він не викликав у вас постійні сумніви щодо своєї експертності чи роботи. Наступна техніка – це провести SWOT-аналіз своєї особистості. SWOT-аналіз – це певна техніка, яка дозволяє нам проаналізувати різні сторони своєї особистості. Її суть полягає в тому, що вам необхідно на аркуші паперу або намалювати табличку з 4 колонками, або просто поділити аркуш паперу на 4 рівні частини. В кожній з них вам необхідно проаналізувати різні речі. Перші – це свої сильні сторони особистості, які дозволяють вам відчувати впевненість. В другій – певні слабкі моменти вашої особистості, де ви розумієте, що там може бути зона вашого росту і розвитку.
Ще один момент, який необхідно проаналізувати і над яким потрібно подумати, це певні можливості, які можуть відкритись або вже відкриваються перед вами на шляху до вашої самореалізації. І ще один пункт, який включає в себе SWOT-аналіз, це аналіз перешкод, які можуть заважати вам досягнути необхідних цілей. Тим самим ви чітко бачите і усвідомлюєте, що саме вам потрібно робити для того, щоб відчувати себе набагато краще і для того, щоб не сумніватись у власній експертності та не знецінювати власні зусилля. Ще один зі способів: нам необхідно розуміти, що те, що ми робимо, є результатом наших дій, а не сили випадку. І тоді голос самозванця не буде заважати нам продовжувати рухатись до власної мети. Також ви повинні пам'ятати про те, що вам необхідно любити і цінувати себе, навіть не дивлячись на те, чи є у вас високі результати чи ні, адже нам необхідно безумовно любити і приймати себе такими, якими ми є. Порівнювати себе лише з собою, а не порівнюючи чужу середину зі своїм початком. І тоді синдром самозванця не буде сильно впливати на ваше життя. Тож бережіть себе і радійте власним успіхам і перемогам, адже ви здатні на більше.